Створимо груповий проект у середовищі Scratch. Для групових проєктів бажано використовувати Scratch Online. Зараз ми знаходимося в цьому середовищі. Ну і наш проект ось тут можна відразу назвати груповий проект. Так. І в чому буде полягати наш проект? Ми створимо простий калькулятор зі змінними, який буде розраховувати суму, різницю, добуток, частку двох чисел. Для цього ми почнемо створювати наступне. Нам необхідні змінні. Змінну ми назвемо, першу змінну ми назвемо А, потім ми змінну назвемо Б, і ще одну змінну ми називаємо С. Ці змінні використовуються для розрахунків. Тепер підтягнемо початок нашого проєкту. І для того, щоб у нас ці змінні набували значення, ми використаємо команду запитати і чекати. В даному випадку ми повинні позначити, що А дорівнює. Тобто у нас питання буде А дорівнює. Тепер ми надаємо змінній А ту відповідь, яку пишуть з клавіатури. Як це працює? Давайте відобразимо значення змінної А. Запустили. Наприклад, ми вводимо з клавіатури число шість, підтверджуємо, і ми можемо побачити, що зараз А набуває значення шість. Таким чином ми можемо організувати запис змінної B. Для цього буде достатньо тут натиснути питання, щоб запитувало, чому дорівнює B. І ось тут вибрати змінну B. Зверніть увагу, що перед тим, як працювати зі змінними, нам треба їх спочатку створити, щоб вони відображалися в цьому списку. В даному випадку тепер у нас, якщо ми додамо ще змінну B, то можна спостерігати наступне. Програма запитує, чому дорівнює А. Наприклад, ми вводимо, що це у нас буде дорівнювати чотири. Зміна, змінна А тепер дорівнює чотири. А змі... І тепер запитує змінну B. Ми вводимо, наприклад, число п'ять. Ось у нас п'ять. Тепер нам необхідно створити так, щоб наш виконавець обчислював значення цих змінних. Тут можна дуже просто зробити. Ми ще раз використовуємо присвоєння. Присвоювати значення ми будемо змінній C, тобто результат ми будемо записувати в змінну C. Так, і результатом у нас буде множення. Так, давайте спочатку додавання зробимо. Результат додавання. Тобто змінну C ми запишемо наступне: А додати Б. І нам достатньо буде виконати наступне. Наприклад, говорити дві секунди, значення змінної C. Перевіримо. Наприклад, А п'ять, Б сім, очікуємо, що він скаже дванадцять. Так, він поки що каже привіт, тому що нам необхідно ставити е, змінну сюди поставити. Давайте ще раз п'ять, сім, і він каже дванадцять. Тобто тепер він знаходить суму цих чисел. А, наступне, дивіться, я цей проєкт а, ділюся ним. Для ць-, для цього я генерую посилання на цей проєкт. Так, ось у нас посилання згенероване. Ось таке посилання, воно буде чекати вас, ну, по-перше, в завданнях нашого уроку, по-друге, під цим відео. На YouTube буде розміщено відео, і під цим відео буде чекати вас завдання. Ви переходите за посиланням, ви переходите ось в таке, да, вікно. Тут ви натискаєте «Переглянути код», і вам буде доступно. Що ви тут повинні будете зробити? Вам необхідно буде додати ще одну змінну, яку ви організуєте, наприклад, для, ну, принаймні, дивіться, ви можете робити в групі, тобто перший учень створює свою одну змінну, куди він запише, наприклад, різницю. Після чого він додасть, ну, давайте з різницею розберемося. Наприклад, це буде змінна R. Далі учень записує значенням змінної R добуток, ну, або різницю, да? Наприклад, організовує різницю тих самих змінних А і Б.
Різницю цих змінних. І далі так само він буде виводити дві секунди, буде говорити значення своєї змінної R. При запуску, ну давайте шість, тут чотири. Він каже спочатку суму, а потім різницю цих чисел. шість додати чотири – десять, він сказав, потім він відняв ці числа і вивів різницю. Таким самим чином можна організувати і добуток, і частку. Тому наступний учень передає таким самим способом іншому учню посилання на проєкт, і таким чином три учня можуть доробити інші арифметичні дії. Я повертаю тільки суму в цьому проєкті, він вже опублікований, він зберігається, тому можна приступати до виконання.